Податкова потім заднім числом бах. ФОП перевищив ліміт, куди бігти? Потрібно терміново приймати міри для того, щоб вас не позбавили єдиного податку. Якщо можна, однозначно повернути кошти. Якщо це ще не стара історія і ви бачите, що ви там сьогодні, вчора перевищили ліміт, терміново зв'язуйтесь з контрагентом, повертайте йому кошти, вирішуйте це питання або на інше ФОП прийміть кошти. Ну якось вирішуйте, але в моменті потрібно їх повернути і в призначенні платежу написати повернення помилково отриманих коштів. Це те, що найпростіше і те, що відразу потрібно зробити. Тому що якщо ви цього всього не зробите, що треба платити? п'ятнадцять відсотків від суми перевищення, переходити на іншу систему оподаткування. Це для вашого бізнесу може бути невигідно, але однозначно потрібно кудись бігти, бажано в Шатило і Партнери, які б вам це все підсказали. Просто сидіти, а деякі так і роблять. Просто сидять, нічого не роблять, потім цю суму не показують, ви себе наражаєте на велику небезпеку, тому що ви можете далі працювати, прийняти шість мільйонів, а вас податкова потім заднім числом бах і перевела на загальну систему, і всі шість мільйонів оподаткувала і наклала арешт на все майно. Приємна ситуація? Неприємна.